Світ усередині тебе. Там, де небо – клітинна мембрана, а вороги – бактерії, що сховалися в тіні. Вона – кишкова паличка, утікачка. Колись мирна, тепер вирвалась із кишківника і намагається сховатися в чужих тканинах. І тоді з'являється він – макрофаг. Мов герой бойовика, мов спецагент імунної системи. Він сканує простір, уловлює сигнал небезпеки, і починається погоня. Клітина проти бактерії. Він наближається, стикається з нею, і починається сутичка. Один ковток, і бактерія зникає в його тілі, розкладена ферментами до нуля. Тиша – перемога. А макрофаг рушає далі – шукати наступного порушника. Бо в цьому невидимому світі він головний герой, який щодня рятує тебе.